Добрий вечір, вітаємо вас у Рівне Вечірнє. Сьогодні наш гість – це Тарас Тарасов, людина відома, людина, яка саме себе зробила. Ну, принаймні, <laughs> ми хочемо так вважати, що він дуже відомий наш співвітчизник. Це людина, яка не тільки стала відомою в ігровому бізнесі, більше того, це майже єдиний бізнесмен, який зміг продати власну компанію дуже потужному закордонному партнеру Оберон Медіа. Він розробляє комп'ютерні іграшки, більше того, він дуже вдало їх продає і також допомагає, консультує молоді компанії, які також хочуть чогось досягти на ай ті-ринку. Тарасе, розкажи, будь ласка, чому саме ігри? Я розумію, це був маленький хлопчик з Квасилова, потім доріс до дорослого дядька.
Це був маленький хлопчик з Квасилова, дуже щуплий, тому, тому йому прийшлося трошки займатися спортом, потім став він за цього великий.
<laughs>
<laughs> Чому саме? Ну, тому що це цікаво і розумієте, що я взагалі до бізнесу відношуся як до філософії.
Угу.
І ось коли, ви знаєте, да, існує там піраміда Маслоу, да, і зараз ці, зараз ці піраміди більш дещо розширюються, і а, люди, які задовольняють свої так, так називаємо санітарні можливі, санітарні потреби, то це їжа, їжа, вода, безпека, да, мінімально, а потім вони починають, починають про щось задумлювати, замислюватись про щось інше, чим зайнятися, да, і вони себе шукають.
Да. Угу. Їжа, вода, там, безпека. Угу.
А, мені повезло в житті в тому, що а, в мене якось саме необхідність своєї самореалізації, вона знаходилась на самому нижньому щаблі. Тобто в мене було самореалізація, а потім уже там безпека, їжа і так далі.
Угу. Угу.
Ось. І а, <clears throat> я ж я дитина Совєтського Союзу, так? І родився в сімдесятих роках. Тому розумієте, що я, я взрослів в вісімдесятих, і дуже багато, сам, дуже багато можливостей для самореалізації в совке не було.
Угу.
Але завдяки тому, що все-таки ми, Рівне, Львів, знаходимося доволі недалеко від кордону, так, і браті поляки нам допомагають.
Кордону, да? Угу.
<laughs> Допомагали тоді в е, імпорті різних закордонних штучок. Я побачив, ну, мені було здається десять років, так, десять років, десь в вісімдесят п'ятому році. Я побачив ці перші комп'ютери. Ну, зараз їх навіть калькуляторами назвати не можна, тому що це повний, повний примітив.
Угу.
Я їх побачив, і, і от у мене було таке відчуття, от так, як в голові щелкнуло, це те, чим я буду займатися все життя. Це було в десять років. І <clears throat> це таке, як, знаєш, як кажуть по, по-російськи озаріння, да?
Ага, оце моє, так? Цим буду займатися, це успіх.
Тобто це моє, оце, це, це, це щось цікаве, це якийсь інший світ, а не та сірість, не те роздовбане, а я сам з Квасилова, так, і це індустріальне таке містечко, так, і ще в той час, коли я взрослів, це містечко
Угу. Угу.
при Брежневі почали зносити. Воно було таке квітуче, цвітуче, багато дуже зелених садів, вишень, яблук.
Угу.
І вирішили це все знести, побудувати такий сірий завод, який так і не добудували. Тобто взяли це дитяче, дитяче гарне таке, такий світ знищили.
А, <laughs>
І, напевно, ці комп'ютерні ігри, ті, що бачив якийсь інший світ, це було що, щось інше.
вирішили свій світ створити, так?
Я не вирішив, розумієте, ну тоді ще не можна було щось вирішувати.
Угу.
За що я міг вирішити десять років? Ось. І я просто цим, я, я дуже сильно до цього прагну.
Тобто, я розумію, що головний посил, якщо ти щось, щось хочеш, ти чимось, тобі це подобається, ти можеш цим займатися, в цьому ти досягнеш успіху, так? Тобто ігри для вас це такий коньок.
Звичайно. Ні, і це цікаво. Не скажу, це цікаво.
Угу.
Займатися можна багато чим, дуже багато чим. Особливо, якщо люди кажуть про бізнес. Що таке бізнес? Да? Класичне, класичний його опис, класичний опис бізнесу – це купи дешевле, продай дороже. Так?
Угу.
Ну, грубо кажучи, тому що якщо ми навіть вкладаємо свою, свою працю в вироби якихось товарів, продуктів, це значить, що твоя праця, яка ти витрачаєш, вона коштує дешевше, чим ти потім можеш продати свій виріб.
Угу.
Так?
Угу.
Ось. Це дуже така класична, класична система, класичне определення
Дивіться, Тарас, тоді таке запитання. А ваша компанія JoyRocks дуже відома.
бізнесу.
Ви виробляєте ігри, але ігри, скажімо, ви виробляєте, і які можна грати безкоштовно, так?
Да?
Тоді питання, як продати безкоштовну ігру апріорі, так, що вона все ще й успіх приносить?
Ну, дивіться, де... Ну, дивіться, тут далеко ходити не треба. А, газети безкоштовно розносять давно, так?
Угу.
Заробляють на рекламі. Ну, основний заробіток там на рекламі, да? Ось. А ігрова модель, яка зараз існує, це не тільки в іграх, зараз майже весь софт, тобто все програмне забезпечення, воно безкоштовне в світі. І дуже мало зараз є програмне забезпечення, яке, яке продають за гроші. От зразу, зразу кажуть, дайте гроші, і все, тоді ви його тільки побачите.
Угу.
Такого зараз майже не знайдете. Якщо знайдете, то це або Windows навіть зараз переходить до іншої моделі.
Windows. Угу.
Ось, тому що змінилася парадигма бізнесу. Так, дуже велика конкуренція і змінилися моделі бізнесу. І а, ми знаходимо інші, інші методи, як можна на цьому заробити. Ну, якщо говоримо про безкоштовні ігри, вони працюють тільки тоді, коли їми користується дуже велика кількість людей.
Угу.
Нашою грою користується зараз десь біля десяти мільйонів користувачів. І, скажімо,
Це йдеться про пташине містечко, так, здається?
ще що?
Пташине містечко.
Да, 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 пташине містечко. Ну, птичий городок, пташине містечко. Ось.
Скажіть, будь ласка, це гра для соціальних медіа, це?
Здається, так, це, це гра для соціальних мереж.
Угу.
Ось ми, здається, вчора на Фейсбуці десь вже в тестовий запуск пішли.
Ось, е, також ми працюємо над тим, щоб вона вийшла на мобільні платформи.
Угу.
І велика кількість людей заходить, грає безкоштовно, і якщо людині щось там подобається, вона хоче зробити швидше або якось відрізнитися від іншої, є різні можливості для неї це зробити за якусь дуже невеличку плату. Там дуже невеликі платежі, там п'ятдесят центів, може долар і так далі.
Угу.
Ну, є люди, звичайно, які хочуть багато. Якщо людина хоче заплатити, то чому їй не дати цю можливість? Так?
Угу.
Ну, на, на цьому і йде основний заробіток. І також рекламна модель. Ми працювали з такими компаніями, як Disney, Ferrero Rocher, дуже відома ця фірма, що фарби випускала, вони також ще володіють брендом Трансформера, я вже просто зараз забув, як вона називається, Hasbro. Hasbro.
Угу. Так що список у вас такий от потужний, я так відчуваю.
Ну, <laughs> працюємо.
Тарасе, дивіться, мода на ігровому ринку так ось, так само є, вона так швидко змінюється, як і мода на одяг, скажімо. Да? Якщо раніше люди грали віч на віч з комп'ютером, ти мав перемогти суперника, тепер модно грати по сітці. Да? От є якась мережа, ми граємо з друзями, залучаємо друзів в соціальні мережі і граємо з ними, це вигідно. А хто у вас, скажімо, на кого розраховані ваші ігри зараз?
Наші ігри розраховані на... Ми дуже любимо жінок.
О!
Наші ігри розраховані на жінок.
<laughs>
У нас вісімдесят п'ять відсотків, здається, якщо не помиляюсь, вісімдесят чи вісімдесят п'ять відсотків це жіноча аудиторія.
Угу. Що ж люблять жінки грати? Що ми?
Жінки люблять грати щось таке неагресивне, кольорове, де потрібно про щось піклуватися, про якусь тваринку, про свій садочок, про свій будиночок, про своє, про своє містечко.
Угу. Це така цифрова мама, та? От вона сидить вдома, чимось треба зайнятися.
Дивіться, ну це не обов'язково цифрова мама, тому що ну, ігри не замінюють материнство, да, ігри взагалі не виступають заміною чогось.
Угу.
Є критичні випадки, але це, скажімо, це виключення з правил, там, якщо ви десь бачили по телебаченню або в Ютубі, ось, або в новинах, так? Там лічать від залежності, ігрової залежності і так далі.
Угу.
Це дуже одиничні випадки. Якщо взяти стати... по статистику, скільки мільйонів людей грає, і яка кількість людей стає залежними. <clears throat> Це дуже, не, це, це, це дуже невеликий відсоток. І це також ще є, скажімо, такий тип ігор, який дуже сильно вас захватує, і ви маєте там сидіти.
Угу.
Наші ігри, наші ігри не такі. Вони розраховані на те, що ви можете потратити десь там від п'яти до двадцяти п'яти хвилин в день, і цього достатньо.
Угу.
Mm-hmm. І сесію по п'ять хвилин. Ви зайшли, щось зробили, пішли собі далі. Потім зайшли, зробили.
Зайшов в офіс, попрацював, зайшов там.
Ну, хтось в офісі, хтось вдома.
<laughs>
У нас є статистика, що е, взагалі люди більше користуються це е, перед тим, як виходити на роботу. От перед тим, як виходити на роботу, десь о восьмій ранку, сім годин ранку, о сім тридцять ранку, вони зайшли, щось там зробили, там далі ця там овочі їхні ростуть, <laughs> або пташечки прибирають місто, і вони собі далі займаються цілий день якимись речами.
Угу. Такий заряд енергії, так? Угу. Мгм. А, Тарасе, тут таке запитання від наших читачів. От діти та ігри, більше шкоди чи користі? Ну так, насправді, мама грає, тато грає, діти, відповідно, теж нас ростуть зараз з планшетами. Це добре чи погано? Тобто є щось боятися, чи навпаки це покоління, яке вже буде з комп'ютером не тільки на ти, а може наполовину.
У мене троє, у мене троє дітей від, ну, от, стар, старший майже вже вісімнадцять років, і е, хлопцям два і дев'ять і п'ять.
<laughs> Мгм. Мгм.
От, і вони в мене дійсно, по-перше, я, я з комп'ютерами на ти дуже давно, і в мене діти, вони з комп'ютерами живуть, вони з ними родилися. Навіть от дочка, якій вісімнадцять років, вона родилася, вона...
Мгм.
В мене всі комп'ютери, всі приставки, які в світі випускалися, були, бо мені потрібно все вивчати постійно. Ось. І <clears throat> тут відповідь така, що відповідь можна зробити питанням. А торти – це корисно чи шкода?
Ну, якщо це дозовано, то, я думаю, проблем не буде.
Ось. Якщо дозовано, так.
Ага.
А алкоголь – це добре чи погано, так? Навіть в деяких там є деякі вивчення, що в невеликих дозах можливо бути і корисно, да, і так далі. Те саме і з іграми.
Мгм.
Зрозумійте, що просто коли ігри з'явилися, це дуже нова медіа. Дуже нова медіа, вони існують десь біля тридцяти п'яти років всього. І популярними вони стали взагалі <clears throat> десь з кінця дев'яностих. Ну, особливо у нас, у, у наших Палестинах, я маю на увазі, це бивший, бивший совок.
Мгм. Скажімо так, масово стали. Тому що доступ, комп'ютери, да.
Вони не стали масовими ще тоді.
Ну, почалося з мобільних приставок, потім перейшло все.
Дивіться, це те, що ви бачите, вам так здається. Тому що ми, ми, ми оперуємо статистичними даними, ми точно знаємо, скільки людей користувалися яким, якими іграми, якими е, приставками, комп'ютерами і так далі.
Мгм.
І це було зовсім не масово, тому що це користувалися гіки, так називаємо.
Мгм.
Тобто це люди, які перші щось використовують, це фанати. Ось і цей фанатизм, він такий з гарячими очима, коли людина сидить там до ночі або три, три дня не відходячи від того комп'ютера, почала створюватися такий стереотип, що це всі, всі люди, які грають в комп'ютерні ігри, вони такі.
Мгм.
Це не так. Так само, як і мультики, так? Ви дитині даєте мультики дивитися якось дозовано.
Мгм.
Якщо люди, якщо дитині дати дивитись мультики по цих каналах ці, цілий день, ну це, це нездорово, так?
Цілодобово користі точно не буде. <laughs>
Потрібно дозувати, потрібно здорово дозувати, але не потрібно просто, якби, <clears throat> не потрібно йти війною проти, проти цього, бо це як пчоли проти меду, ви нічого тут не зробите, світ змінився, все.
Мгм.
І комп'ютерні ігри все більше, більше, більше стають основним медіа взагалі. Якщо ви, ну, скажімо, давайте так, я точно знаю цю інформацію, що всього-навсього один магазин Apple, один магазин Apple, оце Apple Store, він приносить зараз більше прибуток, ніж весь Голлівуд.
Цілком може бути. Тоді таке питання. Може, варто тоді ввести в шкільну програму, в освіту ці ігри, що вони якось ще й навчали дітей?
Да, і е, є зараз такий дуже великий тренд в світі, називається gamification.
Мгм.
Тобто це е, привнесення ігрових методик в е, реальне життя.
І цей gamification, скажімо, в країнах, які, ну, Америка десь попереду нас, я не знаю, вона на сотні років попереду нас. І чим більше я дивлюсь, тим, тим чим далі.
Угу.
Якось був, був великі сподівання, зараз, зараз їх вже немає. Ось, і е, <clears throat> вони почали, вони почали це вивчати, ці методики десь, е, про них тільки говорити почали десь в середині дев'яностих. Е, створилася конференція десь в середині двохтисячних. І останні декілька років вже ці методики е, запроваджуються в реальному житті.
Угу.
Дуже сильно вони якраз запроваджуються, в першу чергу, це в освіті.
А в Україні це реально ввести, не тільки в Америці?
І дивіться, ввести реально, тому що технологічно, технологічно зробити там невеликої ніякої проблеми немає.
<laughs>
Для людей, які знають, як це робити, так?
Угу.
А, проблема в тому, що а, наше суспільство дуже інертне, саме суспільство, по-перше. А, по-друге, що наша держава не заохочує нічого нового. Ну і зараз ситуація саме, як і бачите, зараз не, не...
Угу. Ну так, не час, скажімо так. Не дійшов.
Це дурня не час, тому що люди живуть зараз і діти живуть зараз, так, вони взросліють.
Угу. Добре, тоді такий метод, щоб робити суспільство неінертним. От на днях у вас була зустріч, здається, зі студентами університету водного господарства. Ви вже два роки з ними співпрацюєте, розповідаєте, от консультуєте, власне, як започаткувати власну справу. Ви шукаєте там, може, майбутніх фахівців для свого офісу? Чи просто...
Ні, ви знаєте, я нікого не шукаю, тому що е, у мене немає цілі, щоб я знаходив людей, яких я собі винаймав на роботу. Тому що насправді е, ми працюємо тільки з найкращими, і ми цих найкращих, яких знаходимо, ми їх ще і вчимо, як далі краще працювати.
Угу.
І нам не потрібно мати багато людей. Тому ми, у нас зараз взагалі вакансій немає.
Угу.
І я не бачу навіть на горизонті, коли вони з'являться. Я просто хочу, щоб люди розуміли, що нема нічого неможливого, якщо ви дійсно щось хочете, можливо все зробити.
Угу. От наші читачі знову запитують, вас іноді називають ангел-інвестором. Що це означає? <laughs> Ну, я знаю, що ангели – це люди, які колись фінансували театральні постановки, це двадцяте століття, а потім...
От я навіть цього не знав.
<laughs>
Ось. Ну, це, напевно, щось дуже схоже, тому що а, ну, от в фінансовому світі, а, я думаю, всі чули про такі там венчурні фонди, фінансові фонди, так?
Угу. Вони вкладають гроші інших людей в якийсь проєкт.
Ну, от фонди – це такі величезні структури, які десь акумулюють гроші з, з різних е- джерел.
Угу.
Це може бути, ну, якщо, якщо взяти е, ту ж Америку, то саме великі, <laughs> саме великі інвестори фондів – це пенсійні фонди. Також є пенсійний фонд, який збирає, бо там вони чесні, і вони, е, задача цих пенсійних фондів перемножувати гроші, які пенсіонери вложили. Це не державні фонди. І ці фонди далі дивляться, куди краще вкласти, в які проекти.
Але думають раціонально, так? Або ангел, ангел думає емоційно, куди вкласти гроші, свої кошти, так я розумію?
Звісно, звичайно. Ні, ні, давайте я, давайте я закінчу свою цю розповідь, щоб було зрозуміло, чим відрізняється.
Угу.
Ось, і е, фонди вони вкладають е, Зазвичай в проекти, які потребують дуже великих грошей, сто мільйонів, п'ятдесят мільйонів доларів.
Ага.
Зазвичай такі проекти – це проекти, які вже показали свою життєздатність, їм потрібно масштабуватися на якийсь регіон або на весь світ, і для них потрібні ці великі гроші. Але вони мали показати вже цей success story. Тобто вони мали показати успіх. І є, а як ви, а як ви почнете свій бізнес? Вам ніхто не дасть. Я, я прийшов з ідеєю, я такий класний, я такий класний пацан, ось в мене є ідея. Фонди на таких навіть не дивляться. І для цього є ангел-інвестори. Ангел-інвестори – це зазвичай успішні е, підприємці. Е, ну, я не вважаю себе успішним підприємцем, я кручусь. Да? Це що я завжди є люди, які успішніші.
Угу.
Ось, і <clears throat> а, там йдуть невеликі інвестиції, і вже на персональному рівні. Там п'ять, від п'яти тисяч доларів там, до п'ятдесяти, ну, зазвичай більше не вкладають ангел-інвестори. Є виключення, але це вже може бути там супер-ангели, їх називають, яких дуже багато грошей.
Угу.
Ось. І ангел може опікуватися зараз невеликою кількістю проєктів. Якщо фонди може бути там пакет, у них сотні проєктів, то ангел там два-три, тому що ангел ще сам приймає участь в допомозі цьому проєкту. Він допомогою консультує, він допомагає контактами, він розповідає, що є, що є насправді на ринку зараз відбувається. Ось. Ці, ці люди називаються ангелами.
Угу. А у Рівному у вас є такі проекти, які ви так під ангельське крило взяли?
Ну, вони було декілька. Дивіться, правда, правда така, що взагалі дуже велика кількість проєктів прогорає. Дуже велика кількість проєктів прогорає.
Угу.
Якщо десь біля, у ангелів десь біля десяти відсотків всього-навсього проєктів, які у них успішні. Або хоча б, хоча б в нуль. Ось. І з дванадцяти проєктів, які в мене були в дві тисячі тринадцятому році, чи дванадцятому, вже не пам'ятаю, в кінці кінців вижив тільки один. Ось це якраз JoyRocks. От зараз JoyRocks, було ще декілька в Рівному прямо.
Угу.
Ось. І зараз я, зараз я не фінансую вже гроші, тому що в мене є цей проєкт, яким я займаюся.
Угу.
Ну і зараз у нас трошки криза в країні, так, тому потрібно консолідуватися і займатися тим, що приносить прибуток.
Угу. Ну, скажімо так, Рівне ніколи не було ай ті столицею, навряд чи буде. Та? Ну, скажімо, Львів потужніше місто, там багато фахівців, є Київ, є Харків. А які перспективи у нашої молоді? Їхати до Львова чи може взяти приклад з вас?
Дивіться, їхати кудись чи не їхати – це особисте питання кожної людини. Якщо вона хоче їхати, будь ласка, їде, тому що в неї мотивація не реалізовувати себе в цьому місті, а десь кудись поїхати. Так, це зовсім інша мотивація.
Угу.
Потрібно, потрібно розуміти, розуміти, яка мотивація. Це нормально, тут немає нічого страшного. Я сам поїздив багато по світу, і я не я жив за кордоном п'ять років, і я не думав, що я повернуся в Україну взагалі. Ось, ну я повернувся.
Чому?
А, Ну, тому що виявилося, що, <clears throat> розумієте, коли ми живемо тут, всі думають, що десь там дуже добре. І що там все так намазано медом, і всі нас чекають.
Мгм.
Да? Коли ви туди приїжджаєте, ви розумієте, що кругом є нюанси.
Мгм.
І в кожної країни є свої нюанси, а і більш того, що у кожного міста, кожної країни є ще свої нюанси. Ось. <clears throat> Про це потрібно. І коли ти їдеш туди не туристом в Турцію полежати на гамаку, да, під сонцем, а, а жити, ти починаєш платити податки, ти, ти починаєш водити дітей в школу або в садочок, опікуватися будинком і так далі, і так далі.
Мгм.
І вилазить багато, багато нюансів, про яких ми тут навіть не сподіваємося, що таке може бути. Ось. І я не кажу, що там погано.
Мгм.
Я не кажу, що в Україні погано. Я кажу, що кругом є нюанси.
І кругом є можливості, щоб себе реалізувати, так?
<laughs> І кругом є можливості, тому що якщо використовувати нюанси різних країн, а нюанси можуть бути і з позитивним також, з позитивною стороною сказано це слово, так?
Ага.
Якщо використовувати, використовувати нюанси різних країн, то можливо, можливо на цьому також робити якийсь бізнес для себе.
Мгм. Ну, а яке ви бачите майбутнє, власне, Рівного в цьому плані? У вас є ще конкуренти, скажімо, чи партнери, може, в нашому місті, ігрові компанії, які так само, скажімо, у вашій сфері крутяться?
В Рівному, якщо я не помиляюсь, десь біля шести студій ігрових,
Мгм.
це доволі велика цифра. Для Рівного це взагалі дуже велика цифра. Тому що у Львові їх, ну зараз, напевно, вже не більше, тому що там рік назад було десь дві. Ось, на мільйонне місто, десь біля мільйона у Львові. І в Рівному скільки? двісті, двісті тисяч з копійками, двісті п'ятдесят, і тут шість ігрових студій.
Мгм.
Це дуже добре. Ми конкуруємо тільки за робочі руки, і то, я кажу, ми не конкуруємо, тому що у нас немає такої зараз потреби. Але це не означає, що до нас не потрібно стукатися. Якщо приходять люди з гарячими очима, ми хочемо все, я дійсно бачу, що в них є раціональне зерно, тоді можливо з ними якось починати працювати.
Мгм.
Якщо, ну, <laughs> інколи приходять городські і сумасшедші, ну, <laughs> потрібно також розуміти. Дуже краще людині зразу сказати ні, чим ой, да, може бути, потім щось не вийде, і в людини життя не складеться.
Ага. Мгм. Так розумію, що ігрова індустрія – це такий бізнес, де, е, скажімо, самому дуже важко, треба шукати партнерів, треба комунікувати, треба сильна команда, так? Ви коли сказали, що, скажімо, продавати ковбасу чи робити ігри – це, ну, різниці мало, тому що механізм однаковий, так? Тобто...
Механізм бізнесу взагалі однаковий. Так? Якщо ви хочете бути, займатися власною справою, вам потрібно комунікувати.
Угу.
Тому що коли комунікуєте, ви вчитеся, ви вчитеся в інших людей. Потрібно бути відкритим. Ось, скажімо, я зараз набагато більше відкритий, чим я був там років дванадцять тому, тому що, тому що там перший успіх приходить, і в тебе така корона, і тобі здається, ух, який я класний, да?
Ну, це справді так.
А потім, коли ти їздиш по світу і бачиш, що справді відбувається, і як люди спілкуються навіть, да? Це, як, як люди спілкуються в Силіконовій долині, ну це зовсім інше, коли ти <laughs> тебе при, після, на другий день На другий день знайомства тебе запрошують на Crunchers Award, це саме велика стартап нагорода в Америці.
Угу.
І ти там спокійно собі спілкуєшся з людьми, у яких мільярди, і, і вони, о, да, прикольно, ти з України, може з тобою щось там, якісь проекти разом зробиш. <clears throat> Я навіть не буду приводити в приклад, як у нас відбувається, да?
Ну, я скажу, що... <laughs>
Що
Мгм.
людина купила машину і вже за звізду. <laughs>
Зрозуміло. Ну, скажімо, останнім часом вас справді більше, як, ну, може, не громадського діяча, але, скажімо, впевнено, ви точно от, в більшості працюєте з молоддю, так, зараз?
Я не працюю з молоддю.
Ви працюєте, ну, добре.
Люди питають, молодь, молодь хоче знань, я виділяю якийсь час, і, і, і я ділюся цими знаннями.
Ви готові цим поділитися?
Так, я допомагаю їм зрозуміти, що як відбувається.
Мгм.
І це дуже добре, що вони питають. Тому що <laughs> коли я був, мені ніхто не міг нічого сказати. Мені тільки казали, не займайся дурньою, якимись кониками, а йди займайся тим, що буде гроші приносити.
Мгм.
Ось. Я вчився кооперативному технікуму з прицілом на те, що я потім десь буду там якісь укоп спілки, які ще були при совке. Ось, да, щоб було тепленьке містечко.
Мгм.
От. А я кониками займався.
Але вийшло трохи інакше, да? Бачите, справді. Тобто, фактично, людина має не боятися помилок. У вас, ви кажете, було кілька проєктів, щось вийшло, щось не вийшло, але тим не менше, JoyRocks зараз дуже відома компанія. У вас от плани, я так розумію, ви казали, що ідеї можна розповідати і що нічого страшного в цьому немає, так?
Абсолютно немає, да?
<laughs> Бо все одно хтось це відчуває, але не кожен зробить так само, як це ви хочете. То які у вас плани на майбутнє?
Плани на майбутнє працювати.
<laughs>
Працювати. Я, у мене зараз, зараз якась пішла дуже велика бізнес-активність. Ну, я, я взагалі багато такого помічав. Ми ж тут давно живемо, і Україна – це взагалі країна, яка живе в стані перманентного, перманентної кризи постійно.
Мгм.
Ось, і, але криза, коли буває, так вона йде, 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 а потім такий піпах, як зубна боль. Вона йде, йде, затихла, йде. Ось, і ці всплески, коли відбуваються, коли криза в своєму гострому стані, тоді а, бага, дуже багато людей замикаються, починають так, хоп, як це, в таку мушлю закрилися і все.
Мгм.
А підприємці навпаки, підприємці починають більш активніше працювати. І от навіть за останні тиждень до мене прийшло вісім пропозицій, е, різних бізнес-пропозицій, від, від бі ту бі сервісів до, ну, бі ту бі – це business to business, що робиться сервіс, який вирішує проблему бізнесу, до якихось ем, навчальних, освітніх, до, до освітніх проєктів. Дуже багато. Я от зараз навіть всі не спам'ятаю, тому що ще за сьогодні тільки три штуки пройшло.
Мгм.
Я так розумію, що найближчим часом, ну, можливо, ви все-таки залишитеся у нас, будете працювати в Рівному, хоча, можливо, це вас так не прив'язує, власне.
Не, не, не стоїть так питання, де залишиться, не залишиться. Якщо буде потрібно їхати кудись, то значить буду туди.
Угу.
Потрібно просто вміти використовувати плюси на кожній локації, де ти знаходишся. В Рівно є свої плюси, їх потрібно використовувати. Це також допомагає розвитку міста Рівне. В Силіконовій долині є свої плюси, можливо, знаходити між ними якісь коннекшени, зводити їх разом і працювати на благо обох цих
Угу. Ну, а як ви бачите майбутнє комп'ютерних ігор взагалі?
точок світу.
Може, це одного разу просто набридне людству? Ну, грали, грали і переграли, переросли, може.
Ну, <laughs> ні, вони, не, вони вже нікуди не зникнуть.
Чи вони якось...
Дивіться, що ігри, не комп'ютер, взагалі ігри, з'явилися набагато раніше, чим з'явилась писемність.
Угу.
От дві обіз'яни взяли два камушка, кинули, да, і в кого на яку сторону впаде. Це вже гра, все.
І вони Тетріс.
Тетрис – це тетрис, це, це окрема річ. Тетрис – це усложнення правил ігри. Зараз навпаки йде парадигма до того, що йде спрощення правил гри, для того, щоб люди за тридцять секунд зрозуміли, про що це гра. Ось. І ігри ніколи нікуди не, не зникнуть, тому що що таке ігри? Ігри – це розвиток. В іграх ми вчимося робити якісь нові речі. От я зараз е, вдосконалюю своє знання англійської мови якраз через ігровий сервіс. Зараз роблю їм рекламу. Duolingo є такий американський сервіс.
Угу.
Duolingo. Е, <clears throat> дуже чудовий, там якраз е, дуже сильно інтегрована система гейміфікації, що тебе, ой, який ти молодець, ти там виконав сьогодні вправу, а тепер подивись, як твої друзі. Дивишся, бляха, мої друзі краще роблять, дай на ще, дай на ще декілька вправ зроблю за сьогодні.
Угу.
Ось, так що ігри нікуди не зникнуть, вони будуть більше інтегруватися з іншими медіа.
Ну так. Угу.
А, і, і також будуть залишатися, залишатися чисті ігри, тому що, ну, ви хочете подивитися інколи серіал, так, якийсь, а хочете подивитися просто кіно. Хочете інколи почитати книжку. Це просто ще одна медіа. Це не, не, не потрібно їх сприймати як якесь зло, але не потрібно їх сприймати як однозначне благо. Це просто є.
Угу.
Це як сніг або дощ. Воно є, воно нікуди звідси не дінеться.
Може, в майбутньому у нас комп'ютери просто інтегровані будуть в тіло, і людина буде в своєму мозку грати?
Можливо, буде, я дуже цього не хочу, але <laughs> просто я бачу, що до цього все йде.
Скажіть, будь ласка, ваші діти, вони хочуть бути схожими на вас, стати, скажімо, або підприємцями, чи зайнятися іграми, чи...
Я не думаю, що мої малі ще задаються цим питанням. І мені абсолютно все одно, чи вони будуть йти по моїй стезі, чи вони будуть вибирати якусь. Я хочу, щоб вони вибирали своє.
Угу.
Основне, щоб вони були щасливі і щоб те, чим вони займаються, приносило задоволення. Все.
І ще такий момент, дивіться. Зазвичай, коли людина не гірка, не публічна, за деякий час проходить якийсь період, і починає світитися, зустрічатися з людьми, а в нас одразу чомусь от виникає думка, ну, багатьох, скажімо, не тільки моїх колег-журналістів, але й публічності, може, ви йдете на вибори.
Угу. Ой, ні, ви що?
<laughs> Ви не хотіли би стати політиком?
Ні. Це не моє абсолютно. І
Угу.
Даже не хочу там багато розтікатись маслом по дереву. Це не моє ніяк абсолютно. Це є багато, ну, так сталося, навіть, що деякі друзі мої стали політиками, і е, спілкувався, і бачив, да, і навіть з президентами деяких країн пересікався, коли був за кордоном. Це люди зовсім іншого складу.
Угу.
Зовсім іншого складу. Мій характер туди не підходить. Тому що мені потрібні результати вчора, а не там, багато розказувати і е, враховувати інтереси великих там, ну, різних груп людей.
Угу. Що ж, кожен шукає свою нішу, і, на жаль, у нас час вже добігає кінця, то скажіть, будь ласка, що ви порадили людям, які от хотіли би прийти до вас на роботу, ну, скажімо, якийсь реальний досвід прийняти, так само чогось досягти, можливо, піти десь, стрибнути ще вище, не тільки, скажімо, за межі нашого Рівного, або навпаки, зробити Рівне таким собі центром.
Рівно, ну, центр ай ті воно не буде точно, може бути непоганим гравцем в, в ай ті-сфері, причому, що воно буде не кількісне, а може бути якісне.
Угу.
Якщо всі зорі зійдуться, як, як потрібно, так?
Угу.
Ось, е, <clears throat> я би не казав, що там коли прийти до мене на роботу, просто що якщо ви вірите в свою справу, якщо ви вірите, що те, що ви робите правильно, робіть. Якщо ви навіть е, зробите декілька помилок, це не страшне, тому що е, не потрібно помилки сприймати, як це, це все, що таке жах, що таке сталося. Потрібно їх сприймати як е, урок. Це якийсь урок, ви щось вивчили, подивились.
Угу.
Угу, так не працює. А можливо, так просто не спрацювало саме де цей час, період часу, можливо, в інший період часу, а може, можливо, в іншому місці це спрацює.
Тобто життя і гра. Перейшов на новий рівень або почав спочатку.
Ну, справді, да, це ж не весь мір театр і всі ми в ньому актери.
<laughs>
Да, що таке театр?
Угу.
Це гра, так?
Це теж гра, комп'ютерна гра.
<laughs>
<laughs> Шкода, що ми для цього раніше не додумалися. Що ж, дякуємо всім за увагу. З нами був Тарас Тарасов. Можливо, одного разу кожен знайде з нас свою нішу. Гарного всім вечора.
Па-па.
<laughs>